Сьогодні ми будемо закривати наш светр, наш виріб шнуром i-cord. Як я це роблю? Я це роблю, по-перше, за допомогою додаткового відкритого набору, для того, щоб гарно було потім його зшити. Я беру гачок, роблю повітряну петельку, тримаю в правій руці, прикладаю спицю. Зверніть увагу, я взяла ось таку дерев'яну спицю з відкритим краєм. Це вони, вони мені потрібні будуть для шнура i-cord. Основні спиці в мене п'ятірка, тут чотири з половиною, можна брати чотири. На розмір менше, для того, щоб мій шнур i-cord виглядав гарно, щоб він не був розхлябаним. Тобто зробила, склала разом, протягнула петельку. Далі обіймаю ниточку. Ми з вами такий набор вже вивчали у нас на курсах, але протягаю петельку, обіймаю ниточку, протягаю петельку. Мій шнур складатиметься з чотирьох петель. Одну петельку я братиму з основного полотна, тому тут мені вже досить. Що я роблю? Я роблю декілька просто повітряних петель. Далі обрізаю ниточку, обрізала та витягнула. Все, мій додатковий набірний край готовий. Отже, я починаю працювати зі своїм додатковим набором з закриттям i-cord. В мене ось такі спиці, їх а, можна купити. Ну, я брала на AliExpress, три гривні відро. Мені потрібно буде дві спиці для роботи. Я підходжу, це в мене початок рядочку, маркер я вже зняла. Беру додаткову спицю, цю залишу і пров'язую перше три петельки допоміжнього свого набору. Отут щільно затягую, щоб в мене не було тут дірочок. Два, три. І четверта, як я вже казала, у мене петелька з основного полотна. Чотири. Є. Ця спиця нам буде не потрібна, її можна висунути та прибрати, щоб вона не заважала. Працюємо ми з оцими двома. Чотири. Я, дивіться, проштовхую ось таким чином спицю. Знов починаю пров'язувати. Один, Два, три, три. Далі я оцю петельку перезнімаю, не пров'язуючи, пров'язую одну петельку з основної залізної спиці та надягаю непров'язану петлю. Ось таким чином. Далі проштовхую знов свою спицю, беру дерев'яну, працюємо ми на дерев'яних кожного разу, прихоплюючи по одній петельці з основної залізної спиці. Дивіться, ось таким чином. Раз, два, три. Перезнімаємо. Ось таким чином перезнімаю, щоб вона була в мене не схрещена. Далі я цю спицю можу не випускати, вона мені не заважає. Пров'язую, надягаю. Ось так. Знов проштовхую. Один, два, три. Перезнімаю, пров'язую, накидаю, проштовхую. Так я робитиму до кінця рядочку, кожного разу прихоплюючи одну петельку з основної залізної спиці. Знімаю, пров'язую, надягаю, проштовхую. Ось таким чином. Отже, таким чином виглядатиме наш шнур i-cord, наше закриття. Тут також все гарно. Далі ми зшиємо з вами. Ще разок давайте разом. Маємо чотири петельки, пров'язуємо три з них, четверту перезнімаємо, спицю тримаємо, якщо невдобно, можете покласти її на стіл, та пров'язуємо разом дві. Проштовхуємо спицю і знов В начальне положення. Три пров'язуємо, перезнімаємо, пров'язуємо цю, надягаємо, проштовхуємо. Ось таким чином закриваємо, зустрінемося на моменті зшивання.